Більшість з вас так чи інакше контактувало з корейською культурою. Можливо, ви слухали пісні k-pop, дивилися дорами або дивилися фільми корейського виробника. І я не виняток в цій історії. Моє знайомство з k-pop індустрією віднайшло свій початок в мої 14 років. І як і тоді, я є палким фанатом BLACKPINK.
I bring the pain like
This, that, pink venom, this, that, pink venom, this, that, pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em.
В цьому відео я познайомлю вас з найпопулярнішою жіночою групою в світі в жанрі k-pop. Які причини такої популярності, конкуренція та шлях до світового визнання, які сенси закладені в піснях BLACKPINK, за що гейтять айдолок та які гроші крутяться навколо BLACKPINK.
꽃향기만 남기고 갔단다.
Кім Jisoo – віжуал, ведуча вокалістка, найстарша учасниця групи, народилася 3 січня 1995 року в Південній Кореї. Характерна риса цієї учасниці – це візуальна складова та сильний вокал.
비슷한 걸 걸쳤지만 저태부터 다름 짠하고 나타나면 카펫부터 깔음.
I don't care about your first love, this should be your last one. Nothing like your last one. You look better on me, that's
Jennie Кім – головна реперка, ведуча вокалістка, народилася 16 січня 1996 року в Південній Кореї. Також певний час проживала в Новій Зеландії. Відома своєю харизмою та виразним стилем з потужним реперським вокалом.
지금 내가 걸어가는 거리 Blackpink always 사거리. Girl, everybody tap, double tap, tap, tap. What everybody like? I'm step my step, got everybody's like, and I run them lives like everybody's Jennie, let's go. You don't wanna be on my best side, that's right, I'm sliding through. But you wanna be, so wanna be me, me three if I was you. Everything I need is on the ground.
Пак Чейон – головна вокалістка та ведуча танцівниця. Народилася 11 лютого 1997 року в Новій Зеландії, але здебільшого росла в Мельбурні, Австралія. Вона відома своїми унікальними вокальними здібностями, що в поєднанні з її стилем формує індивідуальний образ, відрізняючи її від інших учасниць.
I'm only telling you because I care. Another story that's sad and true. I can feel the pink in you. 어떡해, 나 약한 날 견딜 수 없어. Say la, listen, love me, la, listen, love me.
Lisa Манабан – головна танцівниця, ведуча реперка та саб-вокалістка, що є наймолодшою учасницею гурту, народилася 27 березня 1997 року в Таїланді. Має потужні здібності в хореографії та власний неповторний енергійний стиль виконання.
Rockstar, a pop star, but rowdy. Say bye to the paparazzi. I'm a good side, don't fly we are. 비슷한 것 같지, 우린 뼛속까지 다름. Everyone silence. Listen to my money talk.
В загальній кількості гурт випустив плюс-мінус 40 пісень, з яких 9 сольних, також колаборації зі світовими виконавцями, такими як Леді Гага, Селена Гомес, Дуа Ліпа, Карді Бі, а з сольних колаборацій учасниць це The Weeknd, Тиян та DJ Snake. Але станом на початок 2024 року деякі з учасниць вже підігрівають цікавість в аудиторії щодо нових проєктів та колаборацій з іншими відомими виконавцями. Також на додаток їхня дискографія налічує безліч варіацій пісень з виступів на концертних майданчиках, перекладів на японську, ремікси тощо. Тому в сумі гурт налічує до 100 пісень в своїй дискографії. Майже кожна пісня, з якою поверталися дівчата, ставала бестселером серед інших конкурентів в музичній індустрії. Такі пісні, як How You Like That, Kill This Love, Do Do Do, Boombayah, Pink Venom, Lovesick Girls, Shut Down вже налічують більше 16 мільярдів прослуховувань тільки на YouTube Music. В загальній кількості виробленого контенту на YouTube каналі BLACKPINK отримали більше 34 мільярдів переглядів.
I bring the pain like this, that pink venom, this, that pink venom, this, that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em.
Великою заслугою в популярності контенту від цієї групи є майстерність у створенні кліпів. З роками підхід до створення кліпів BLACKPINK ставав все кращим, де зйомка, режисура, побудова локацій, ракурси, образи дівчат, поєднання культур та трансляції історій відігравала важливу роль у популярності групи. Їхній стиль став популярним завдяки кольоровості, різноманітності та підкріплення історії з мінімальним використанням графіки та зеленого фону, що відрізняє їх від інших кей-поп гуртів. Особисто для мене найулюбленішими кліпами є Lovesick Girls, How You Like That, Kill This Love і сольник Rose On The Ground. А ось з цими ж таки кліпами іноді трапляються конфлікти. І такими спірними кліпами в історії BLACKPINK є How You Like That та Lovesick Girls. Саме ці кліпи вже після випуску на YouTube були вимушено відредаговані, де вирізали та змінили сцени, які викликали у аудиторії негативну реакцію. В Lovesick Girls це сцена з Jennie та сексуалізацією образу медикині. Корейська і світова профспілка медичних працівників порушили це питання, після чого агентство відредагувало кліп, змінивши ці сцени на нейтральні. Як і будь-які інші публічні особи, BLACKPINK є мішенню для багатьох гейтерів. Це обумовлено багатьма причинами, такими як рідкі випуски нової музики, незадоволення якістю виконання пісень на концертах, слабкі хореографії, погане просування сольної діяльності, образи дівчат, їхня вага, одяг, виступи на сцені та особиста неприязнь до учасниць гурту від інших фандомів, які боготворять своїх айдолів з інших корейських груп. Причин для цих людей незліченна кількість, зокрема, дуже серйозними є конфлікти між фандомами BLACKPINK Та BTS. Я обожнюю BLACKPINK, але так само я маю багато фаворитів серед інших пісень та виконавців інших гуртів: BTS, Stray Kids, G-Idle, ITZY, Twice тощо. І кожна з цих груп має свої плюси та мінуси. Тому особисто для мене здебільшого незрозумілі ці сварки між фандомами, і я їх ніколи не бажав підтримувати. Але моє власне дорікання BLACKPINK ґрунтується на їхній малій кількості пісень, камбеків та в окремих випадках претензій до деяких учасниць щодо їхніх виконань пісень або малому просуванню та розвитку сольних проєктів. До прикладу, сольник Jisoo, який вийшов останнім порівняно з іншими учасницями гурту, видався майже ніяким. Команда, яка займалася розробкою контенту соло Jisoo, на мою думку, ліниво поставилась до цього питання, і той же кліп на пісню Flower просто, ну, я не знаю, ну він ніякий, на мою думку. І це саме проблема компанії, яка просуває своїх кей-поп артистів. На додаток, участь Jennie у зйомках серіалу Idol від HBO викликала суперечки і багато критики. Після виходу першого епізоду шанувальники і користувачі мережі були здивовані провокаційним танцювальним номером Jennie та її нетривалою присутністю на екрані. Фанати також висловлюють обурення і занепокоєння діями Jennie та ставлять під сумнів її вибір знятися в серіалі, задаючись питанням, навіщо вона це зробила. Але тут, на мою думку, люди гейтять Jennie більше за її відхід від суспільно прийнятих стандартів та рамок, які постійно засовують тих нещасних айдолів. Постійно будуть якісь дорікання від так званих фанатів, які не задоволені тим, що айдоли виходять з цих рамок і ведуть себе як звичайні нормальні артисти. Хоча сам серіал Idol я не додивлявся, завершив свій перегляд на середині першої ж серії. Виступ Lisa в кабаре також підлив бензину у вогонь ненависті і до цієї айдолки. Насправді більшість негативу тут прив'язано до екстравагантного образу Lisa і того, що вона виступала у відповідному одязі. Але фанати, які безпосередньо відвідали цей захід, на якому не можна було знімати виступаючих людей, а на вході аудиторію ретельно перевіряли, кажуть, що Lisa підготувала дуже гарні і привабливі виступи. Як на мене, це як із Jennie і її зйомкою в серіалі Idol. Фанатам просто хочеться до чогось додатись і загнати айдола в конкретні рамки. І того навіть буде мало. Оце особисто моя думка. BLACKPINK у своїх текстах закладають різноманітні сенси та порушують такі питання, як самовираження, самостійність, сила, впевненість, любов у стосунках тощо. Група часто підкреслює важливість бути самим собою і відстоювати свою індивідуальність, закликає не боятися викликів та брати від життя все. Також співають про радість кохання та закоханості, але також і про складнощі та розчарування у стосунках, зради, маніпуляції та негативні сторони розставання.
Подобається моє відео? Підтримайте мене копійкою на горнятко кави, лінк на монобанку в описі. Цікавий факт. Першою назвою групи до дебюту була Pink Punk, що складалась би з 7 учасниць, але згодом групу скоротили і перейменували на BLACKPINK. А одна з трейні, яка проходила стажування в YG Entertainment, Чо Мійон, зараз під опікою іншого агентства і знаходиться у складі групи G-Idle. Під час всесвітнього туру Born Pink дівчата відвідали загалом 24 країни та 34 міста. Вони провели загалом 40 концертів, не враховуючи подвійних днів, і за весь цей час група заробила 350 мільярдів корейських вон, близько 265 мільйонів доларів США за час свого туру. Щодо прибутку, то повідомляється, що вони заробили 163 мільйона доларів США, що зробило їхній тур найприбутковішим туром серед жінок-артисток, які дебютували у 10-х роках. Мій найулюбленіший момент з туру BLACKPINK – це їхній виступ під дощем в Нью-Джерсі. Насправді, такий теплий і приємний момент, який відчувається по-особливому. І я думаю, глядачам, які перебували на тому концерті, цей день запам'ятався на все життя. Привіт, мене звати Микита, і сьогодні хочу поділитися з вами важливим збором на DJI Mavic для 128-ї бригади ТРО Запорізького напрямку, що знаходиться зараз на нулі. Збір проводить волонтерка з Дніпра Ірина Рєпіна, по сумісництву моя добра знайома. Будь ласка, долучайтесь до збору по посиланню в описі і пам'ятайте, що маленьких донатів не існує. Дівчата наприкінці 2023 року підписали контракт з YG Entertainment на продовження групової діяльності під опікою цього агентства. Але про сольну діяльність дівчата піклуватимуться окремо. Наразі вже відомо про створення лейблів від Jennie та Lisa, підписання Jisoo контракту щодо сольної діяльності під керівництвом лейблу свого брата. Хоча зараз вже є більш актуальна інформація. Jisoo вже заснувала власний лейбл Blissoo. А Rose підігріває інтерес до своєї майбутньої діяльності. Там, до речі, є чутки про те, що вона зробить колаборацію з Аріаною Гранде. Я був дуже радий розповісти вам про мою найулюбленішу групу k-pop. Буду дуже радий вашим коментарям під відео щодо ваших улюблених k-pop артистів або додаткової інформації про групу BLACKPINK, про яку я не розповів в цьому відео. Всім дякую за перегляд цього відео, всі корисні посилання в описі і до зустрічі в нових відео.